Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо два останні проекти, які ви зараз бачите в себе на екрані, та спробуємо їх виконати. Перший проект у нас називається «Метелики». Створіть проект гри, коли виконавець-сачок рухається за вказівником миші та ловить метелика за допомогою клавіші пропуск. Метелик з'являється у випадковому місці лугу, і коли його накриває сачок, він зменшується у розмірі та зникає. У цей час до змінної метелик додається 1 бал. Зараз ми подивимося, як це можна реалізувати. По-перше, нам що потрібно? Обрати якесь тло, додати одного виконавця в формі метелика і одного виконавця в формі сачка. Спочатку почнемо, щоб, оберемо якесь тло. Хай буде, наприклад, от forest, для прикладу, ліс. І тепер нам потрібен один виконавець в формі метелика. Ось є він. І ще один виконавець в формі сачка. На жаль, із готових спрайтів сачок я не знайшов, тому я його завантажив з інтернету. Зберіг ось у себе на комп'ютері. Тепер, єдине, що я зараз сачок отак відображу, зроблю, мабуть, на весь екран браузер, щоб мені показувались всі функції, а чомусь не всі показуються. Ось, відзеркалити. Все. Відзеркалив, щоб, там не з тої сторони був намальований трохи, і там були деякі проблеми. Для цього я його і відзеркалив. Зменшую розмір, наприклад, хай буде 50. І так само розмір метелика нашого також зроблю десь 50. Ось і все. Розпочнемо із скрипта метелика. Що він має робити? По-перше, він має мати власний рахунок. Тобто ми маємо мати рахунок, скільки метеликів ми впіймали. То першим ділом ми йдемо в змінні і створюємо нову змінну під назвою метелики. От, метелик. Все. І от коли гра буде починатися, перше, що нам потрібно зробити, це прибрати рахунок, очистити його. Тому ми переходимо, коли натиснуто прапорець, надати метелик значення 0. Щоб у нас з самого початку рахунок вівся кожного разу, коли ми гру перезапускаємо. Тепер дивимося. Ми додаємо подію, коли натиснуто клавішу пропуск. Тобто, коли ми будемо метелика ловити, що воно буде робитися? Ми додаємо блок «якщо» і перевіряємо, якщо сачок торкається до нашого метелика. Це у нас є в групі датчики такий блок, якщо торкається, ось, торкається, але не вказівника, а сачок. Тобто, якщо наш метелик торкається до сачка, ми його розмір зменшуємо. У вигляді є такий задати розмір. І задати розмір тут 25 хай буде, щоб маленьким він був.
Змінити значення нашої змінної метелик на одиничку, тобто збільшити рахунок наш. І нам потрібно буде ще повідомлення, щоб коли ми ж метелика зловили, він пропадав в цьому місці і з'являвся в іншому місці, щоб ми знову за ним ганялися. Тому ми в подіях обираємо «Оповістити», але створимо нове повідомлення, наприклад, «Спіймав», назвемо його. От, спіймав. І тепер, коли отримується повідомлення, але не повідомлення 1, а повідомлення «Спіймав». Що ми робимо? Ми додаємо блок «Завжди» і робимо такі речі. Ми змінюємо розмір, знову здаємо розмір метелика, щоб був 50, повертаємо попередній розмір. Переміщуємо в випадкових координатах на нашій сцені. У нас є такий блок «Перемістити». А в операторах є пункт «Випадкове». І випадкове нам потрібно по х. Це у нас буде від мінус 240 до 240. А по y у нас це буде від мінус 160 до 160. Ось так ось. Далі ми нашого метелика показуємо. Це зовнішній вигляд показати. Далі ми чекаємо випадкову кількість секунд. В керуваннях блок чекати. І знову ж таки, оператор випадкове. Випадково там від 1 до 5, для прикладу. Від 1 до 5 секунд ми чекаємо. І далі знов ховаємо метелика і переміщуємо в іншу точку. Для цього ми от приховати, ось сховати. І все. І для метелика у нас все є. Тепер просто нам потрібно зробити так, щоб наш сачок також міг переміщуватись. Для цього ми на нього натискаємо і додаємо йому отакі блоки. В подіях, коли прапорець натиснуто, ми обираємо блок «Завжди» і ставимо такі дві речі. По-перше, слідувати за вказівником миші, ось слідувати за вказівник. І друге, переміститись. Тобто наш сачок буде переміщуватись в напрямку нашого вказівника миші. І все. Спробуємо запустити. От, як я мишею рухаю, туди наш сачок і летить. І зараз, наприклад, я навів, пробіл натискаю, спіймався метелик. Ще натискаю, спіймався. Спіймався. Ось зараз сам перемістився вже. Ось зараз я не натискаю, він сам буде переміщуватись. Випадкову кількість секунд від 1 секунди до 5. Ну і так ми ловимо. І справа вгорі у нас пишеться ось метелик 6. Я зараз зупиню гру. Метелик 6. Тобто ми спіймали 6 метеликів. Для прикладу, метеликів можна дублювати декілька разів. От, наприклад, 3 зробити. Якщо зараз ми запустимо, у нас буде вже декілька метеликів і ловити їх буде набагато легше. І знову ж, коли ми ловимо одного, всі метелики переміщуються.
Ось така от гра. Це був наш перший проект. Наступний проект трохи цікавіший. Проект «Раллі». Для нього я створю новий файл і котика нашого видалю. Наше завдання – створіть проект, під час якого гравець рухає автомобілем клавішами управління курсором. Автомобіль має рухатись шляхом і не виїжджати за поле. Стрілка вгору та вниз регулює швидкість авто, відповідно збільшує та зменшує його. І на табло виводяться дані про швидкість автомобіля. Зараз ми спробуємо зробити це. По-перше, нам потрібно якесь тло, де буде їздити наша машинка. Я для цього намалюю сам тло. Пензлик візьму, колір заміню на зелений для травички якоїсь. Ось така зелена травичка, бо я намалюю просто зелене поле зараз. І якусь дорогу намалюю, по якій буде їздити машина. Ось, зелене поле є. І тепер зміню колір на чорний, наприклад. І по чорній дорогі буде їздити машина. Хай отака якась дорога буде. Так, раз, два, три. О, де-то ось така приблизно. Тут буде їздити наша машина. І можемо намалювати якусь машинку. Я, щоб багато, багато часу не витрачати, візьму синенький колір і намалюю з декількох квадратиків просто нашу машинку. Ось квадратик. Межа нам не потрібна, прозора межа. Ось так прямокутничок раз, два. Тут трохи менше зробимо. Три. І пару колець, начебто фари, щоб було видно, де переду цієї машинки. Ось так раз. І два. Ви можете машинку більш гарніше намалювати, але я, щоб досить багато часу на малювання не витрачати, показую вам на такому прикладі. Розмір машинки я зміню десь 30 хай буде. Ось така, да, щоб маленька була. І початок у нас буде ось тут. Що ми тепер робимо? Повертаємось до коду. І ставимо, як ми завжди розпочинаємо, коли натиснуто клавішу, прапорця. Перше, що нам потрібно, це змінна. Змінна, яка буде регулювати швидкість нашого автомобіля. Тому переходимо в змінні і створюємо змінну, так і назвемо її швидкість. Добре. Ось у нас є змінна швидкість, і за замовченням вона у нас 0. Тому виставляємо надати значення швидкості 0. Перемістити в початок координат, де машина починає рухатись, коли ми запускаємо гру, і повернути в напряму 90 градусів.
Щоб вона завжди в одну сторону дивилась, коли ми розпочинаємо гру. І далі у нас йде блок завжди. Завжди ми будемо додавати клавіші, якими ми будемо управляти нашою машинкою. Ось перше якщо, якщо і в датчиках натиснуто клавішу. Ось натиснуто клавішу, але не пропуск. Почнемо з стрілки вгору. Якщо у нас буде натиснуто клавішу стрілку вгору, ми переходимо в змінні і змінюємо значення швидкості. Тільки не на 1, а десь на 0.05 приблизно. Аналогічно я дублюю цей фрагмент коду і обираю не стрілка вгору вже, а стрілка вниз. І швидкість не вверх будемо, а якщо стрілка вниз, навпаки вниз зменшувати будеш. Тому на мінус 0.05. Далі нам потрібно вліво-вправо, щоб машина якось наша повертала. Так як ми прямо поїдемо, вріжемося і все. Тому у нас аналогічно буде стрілка праворуч і стрілка ліворуч. Але тут ми вже не змінну будемо нашу редагувати, швидкість нам не потрібна тут. Нам потрібно повертати машиною. Тому поворот праворуч і ліворуч аналогічно ставимо. Єдине, поставлю десь 3 градуси, тому що 15 це забагато. І остання зміна, яка нам знадобиться, це якщо ми будемо торкатися зеленого цього тла, зеленого фону. Знову ж таки, керування якщо. Якщо датчик доторкається кольору. Натискаємо на колір і знизу є піпетка, щоб обрати такий колір, який нам потрібен. В нашому випадку це ось зелений. Натисну на нього. Якщо доторкається до зеленого кольору, ми будемо швидкість нашу зменшувати, швидкість нашого автомобіля. Тому от ми змінити значення швидкості, але не на одиничку, не на мінус кількість, а у нас є такий пункт, як оператори, помножити. Ось оператор множення у нас є такий. І ми змінну оцю швидкості будемо множити на 0,8. 0.8. І все. Так швидкість ніколи не буде нульовою, але при цьому буде кожного разу зменшуватись. І останнє, що нам залишилось, це переміститись на скількись кроків, але цифра тут буде не 10, а замість 10 ми ставимо значення змінної швидкості. І запускаємо. Машинка в нас стоїть. Я натискаю клавішу вперед, у нас швидкість збільшується. Я натискаю праворуч, ліворуч, повертаю, машина в мене їде. Ось, щось ми тут... А, тут є один нюанс. Дуже велика швидкість стала чомусь. Десь я неправильно щось зробив. Дивимось, більш за все, оце, коли торкається зеленого кольору. О, змінити швидкість на А, вибачте, це змінити тут, а потрібно надати. Оце тут я помилився. Вони схожі досить, але результат різний дають. Тепер, якщо ми будемо торкатись до зеленого, от ми розганяємось, торкаємось до зеленого, і наша швидкість наша падає. Доки ми їдемо по зеленому. Коли ми знову повертаємось на дорогу, наша швидкість повертається назад. І все. І так ми можемо намалювати декілька різних карт і переміщуватись між ними. Можемо спробувати, наприклад. Ми розпочнемо тут, і у нас буде умовний фініш. Додамо його так, вивантажити спрайти. Ой, намалюємо спрайт, червону лінію таку зробимо для фінішу. Колір червоний нам потрібен. Розмір 5. І отак лінію просто намалюємо. І все. Зменшимо десь в два рази. 50. А чомусь не зменшимо. А, мабуть. Ну добре, хай буде така лінія, то нічого страшного. Ми її повернемо. І встановимо, щоб вона була ось тут. Оце буде наш фініш. І додамо ще одне якщо. Це вже додамо в тло. Блок. Коли натиснуто прапорець, блок завжди, і всередину блок якщо. Датчик. Якщо... Ага, тут у нас немає, щоб доторкалися два спрайта. Тому все-таки це прийдеться в машинці робити. Якщо доторкається спрайта. Якщо торкається, але не вказівник, а торкається спрайт 2. Ну, це якщо, мабуть, сюди перемістимо для зручності. Якщо торкається спрайт 2, змінити тло. Ось, змінити тло на інше. Ось, наступне тло хай буде. Якщо ж ми перейдемо в нашу сцену і намалюємо декілька фонів таких. Оце одне буде. Далі ми створимо, хай буде, додати малюнок, ой, назад. Намалювати. Хай буде ще одне так само зеленого кольору ми зробимо. Ось такий самий зелений нам колір потрібен. Малюємо зелене тло. Але карта для прикладу буде дороги трохи інша. Хай буде якось ось так. Вгору, вбік. І ось так вниз. Отака інакша вже карта йде трохи. І обов'язково... А, ну трохи отут додамо чорного, щоб ми нашу машину не переміщували. Ось. І все. А, ну, тут можна підтерти трошки. Ой, не так зробимо. Зробимо зелений колір. Не червоний, зелений. Ось такий.
А чому ж червоний колір не хоче прибиратись? Цікаво чому. Ось, прибрався зелений колір. Нарешті ось така буде дорога. Повернемо попереднє тло і перевіримо, наскільки це спрацює. Запускаємо, їдемо вперед. Зараз я проїду швиденько тут. І побачимо, зміниться тло чи ні. Ага, воно наїжджає, але воно досить часто змінює тло. Нам такий варіант не підходить. Тому ми робимо як? Ми після того, як тло це змінилося, от наступне тло і наш оцей спрайт 2 має зникнути. Тому створимо подія, повідомлення, оповістити. Ми зупинимо це. І нове повідомлення хай буде фініш. Фініш. Оповістити фініш. А тут ми зробимо, коли я отримую фініш, просто приховуємо його і все. Ми тут його сховаємо. Коли ж ми натискаємо прапорець, у нас знову фініш показується. Пробуємо знову. А, тільки повертаємо минуле тло. Запускаємо. І пробуємо їхати. Я трохи схитрю, мабуть. Я розвернуся і поїду в зворотньому напрямку. Щоб перевірити це. Оп, ми перемістилися, але ми появились посеред трави. Тому тут трохи треба розраховувати, як малювати правильно, так, щоб співпадали дороги. Але ми перевірили, і це працює. Все, що у нас сказано в завданні, ми все виконали. На цьому ми урок завершуємо. Дякую за увагу.